Духовний священство, яке мало бути вартовими духа, казало на москалів, що це є Божа воля, бо вони всі були на той час московського патріархату. Казали, що нам робити, мусимо молитися, мусимо читати псалтир, мусимо бути духовними, бо це нам за наші гріхи. Точно так само, як позиція і Московської церкви по сьогоднішній день. Як би ми з вами не старалися бути патріотами і думати, що тут є все суспільство, тут, на жаль, немає всього суспільства. Послідовно щороку, з року в рік повторюється та сама історія. Ні борців за волю України, ні жертв Голодомору Московський патріархат не приходить принципово вшановувати, бо для них це не герої. Їм доведеться тоді сказати, що війна, так само як в свій час і Голодомор, прийшла завдяки їхній бездіяльності, завдяки їхній колаборації, завдяки їхній підтримці окупаційних сил своїм мовчанням. Священник – це вартовий. Церква у всі часи покликана була взивати до народу, до його сумління, вказувати, що добре, а що зле, що чорне, а що біле. І коли церква цього не робила, так прийшла кара на наш народ. Ті, хто не хотіли, не були організовані в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому, в двадцять другому році захищати Київ, ті в тридцять другому, тридцять третьому мусили їсти своїх дітей. Невеличка банда москалів, зайшовши область за областю, поневолювала всю Україну. А на місцях ті, що мали кликати до захисту, казали, така Божа воля, сидімо, молімося, це не наша справа, це діло київських політиків, вони розберуться. Дорозбиралися, насадили свою владу, зробили з місцевого населення мобілізацію, набрали їх у продзагони, а потім ті продзагони забирали хліб у своїх же. Ми воюємо сьогодні десять років. Два роки маємо відкритого вторгнення, і тим не менше хліб продаємо по цілому світу. І Єгипет, і вся Африка, і де твій Іран, усі почали голодувати і відчули кризу через те, що від України не пішло зерно. Ви розумієте, в нас не то, що газова труба, якою Путін грається. У нас шлях до життя і смерті цілих континентів. Тим не менше, наше зерно продається наліво і направо. І один із головних отримувачів нашого зерна – це Іран, який присилає москалям ракети, які прилітають по нас же. Хліб має велику силу, якщо є розумні люди, які здатні Вдумливо використати його для себе і для свого народу. Якщо ж цього немає, якщо немає організованості, якщо ті, що мали би кликати до народу і взивати, аби він був єдиним, навчити його думати і робити причинно-наслідкові зв'язки в голові, замість того успокоюють і знеслаблюють нашу країну, то звичайно, що нам миру не здобути. Чи будуть сьогодні панахиди, чи зберуть сьогодні священники Московського патріархату своїх прихожан, щоб пом'янути жертв голодомору, який влаштувала Росія? Чи буде сьогодні Банчинський жар в Банчинах збирати всіх монахів і дітей тих своїх, аби їм розказати, як Росія знищувала наш український народ? Звичайно, що не буде. Вони зроблять вигляд, що цього не було. Я коли сюди прийшов і побачив дівчаток в чорному, я згрішив, подумавши, що це, напевно, з Введенського монастиря Московського патріархату нарешті прийшли монахині для того, щоб бути зі своїм народом і для того, щоб принести свою живу молитву за тих, хто померли через російську агресію. Вони ж ходять на такі речі, вони ж всюди, де прийшла окупація, ходили на референдуми, вони всюди ходили голосувати за окупаційну систему, могли би прийти, але ж ні, для них це не подія. Робімо, дорогі мої, висновки. Бо які би ми не були вправні гребці, як би ми не старалися щиро і разом дружно боронити Україну, якщо серед нас є ті люди, які свідомо і безкарно пробивають у нашому човні диру, всі ті, що на веслах, працюють задарма. Ми вже це не раз проходили. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!